Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, Господь сподобив нас дожити ще до однієї суботи, дня покоя, в який ми можемо явити нашу молитовну службу нашим рідним. Сьогодні Батьківська субота, тобто особливе поминання всіх від віку спочилих праотців, отців, братів і сестер наших. Преподобний Паїсій каже, що молитва – це найкращий адвокат наш на страшному суді. Наша молитва за наших спочилих рідних, за всіх тих, кого Господь призвав від землі на небо, це велика милостиня. Милостиня, яка умилостивляє Бога там і дає нашим рідним радість. Якби ви знали, як чекають ваших молитов, кажуть, навчають нас святі, ми молились би постійно. Тому сьогоднішній день – це день, в який ми можемо явити любов. А якщо ми являємо любов, то ми являємо вічність, вкотре нагадаємо собі слова. Якщо ми комусь кажемо, що ми його любимо, такій людині ми кажемо, ти будеш жити вічно. Пам'ятаючи про це, будемо являти нашу любов молитовну завжди, не тільки в дні, які особливого церква нам пропонує це робити, а кожен день нашого життя, бо апостол Павло нас навчає, що ми завжди повинні молитися і завжди повинні Богу дякувати. Тому дякуємо Богу і за сьогоднішній день, і за наших рідних, і за всіх, кого Господь дозволив нам бачити на дорогах нашого життя. Прикладів молитовної допомоги доволі багато. Історія церкви говорить нам про дуже багато речей, які насправді свідчать про те, що молитва допомагає, молитва укріпляє, що молитва дає мир, дає радість вічності. Ось приведу хоча б один приклад. Один священник жив недалеко біля кладовища. І всякий раз, коли він йшов в храм, він проходив через кладовище і, звичайно, традиційно для нього молився за всіх тих, хто там лежав на цьому кладовищі.
Сталося так, що владика його перевів з цього, з цієї парафії на іншу. І до цього архієрея вночі почали приходити і являтися йому спочилі, тобто померлі. І почали просити його, щоб він обов'язково повернув цього священника на це місце, тобто в той храм. Чому, запитав він у них? Тому що нам велика втіха, коли цей священник проходить через кладовище і за нас молиться. І всякий з нас, хто молиться Богу за спочилих, всякий хто з нас, хто взагалі молиться, він робить велику справу. Ця велика справа насправді навіть нами не уявляється. Ми, на жаль, не маємо досвіду сили молитви. А Святе Письмо нас навчає, і це насправді так і є. Все, що ми з вірою просимо, Господь нам дасть. Ми навіть не уявляємо, яку силу має наша молитва, якщо ми всі разом, по слову Євангельському, єдиними устами і єдиним серцем будемо Бога славити. От і сьогодні, славячи Бога, просимо Його милості для всіх тих, хто був тут на землі, хто жив, хто проходили через наше життя, через наші серця. Сьогодні ми мусимо згадати і тих, кого, на жаль, за останній рік забрала від нас війна. У Старому Завіті, у книгі Макавейській говориться про те, що Макавей, Юда Макавей відправив в Єрусалим посольство з тим, щоб помолилися за, погиб, за, за полеглих воїнів. Уже в Старому Завіті знали, що велика сила молитви. Ми ж, люди Нового Завіту Христового, не, не тільки маємо знати, ми точно маємо це пропагувати, ми маємо це показувати, маємо це проповідувати, що молитва і милостиня – це ті речі, які дають силу вічності. Саме так говорить святий Іоанн Златоустий. Молитва і милостиня – це найперші приналежності погребальні, каже це святитель. Тому сьогодні молимося і просимо, щоб Господь упокоїв, щоб Господь дарував милість, щоб Господь пробачив гріхи. І якщо ми це будемо робити, то Бог дасть, що прийде і час, коли за нас буде кому принести Богу жертву, молитовну жертву, тому що всі ми потребуємо допомоги. Немає нікого на землі без гріха. Бо якби ми були без гріха, то не було б і смерті. Тому що єдин, тому що смерть прийшла в світ через гріх. І ось щоб перемогти смерть і перемогти гріх, нам потрібно жити заповідями. І заповідь любові – це не заповідь сьогодні або вчора, або навіть завтра. Це заповідь завжди, тому що Бог сьогодні, вчора, сьогодні і завжди той же. І якраз Бог є основа любові.
Святий апостол Іоанн Богослов так прямо в святому своєму Євангелії каже: Бог є любов, і той, хто перебуває в Бозі, перебуває в любові. Тому, перебуваючи в божественній любові, просімо у Бога милості всім, і Господь віримо, що по нашій вірі зробить, тому що все, що просимо в ім'я Господнє, Господь дасть нам, бо Він вірний своїм обітницям. Дякую всім за службу, кріпи Господи всіх. Вечірнім, зараз будемо звершувати божественну літургію. Ввечері сьогодні вечірнє богослужіння традиційно з виносом Хреста, завтра божественна літургія. Кріпи Господи нас всіх бути достойними Твоєї милості. Спаси Христос.